Всім привіт! Сьогодні я з вами Nicolas, і сьогодні хочу прибрати свою комнату. Ну, чого я сьогодні вирішив зараз 18:42, а викладу це відео я завтра зранку в неділю. Якщо що, щоб ви знали, що я прибираю не в неділю, а в суботу. Ну добре, зараз почнемо прибирати стола. Ну, погнали. Ну да, у мене тут срач. Ну, нічого не скажеш. Ладно, почнемо перш це все прибирати. Ну, для вас це буде секунда, а для мене це буде 20 хвилин максимум. Раз, два, три. Все, я прибрав. Тепер треба це все витерти. І поки я зараз піду за губкою і милом, ну, коротше, за миючими засобами хочу сказати. У мене 17 грудня день народження. І я зніму ще одне відео, там, де я буду справляти своє день народження. І я б дуже хотів, щоб ви іменно в тому відео мене привітали. Ну, якщо ви це типу почули, будь ласка. Коротше, дякую вам, якщо ви привітаєте. Ну ладно, погнали далі прибирати стола. Я вже миючі засоби приніс. І зараз будемо починати мити. І чуть про мило не забув, обов'язково. Так, перш ми напшикаємо везде. Везде. Ну, де хочемо, там всяких ми там. Коротше, ми не прям скрізь, але тако, як наяву. Далі ми його розітремо потім. Перш зараз буде мило, а потім ми як то його розітремо, і все буде окей. Тепер мило. Ми тільки чуть-чуть. Господи ти мій, що тут з милом? Тут. Тут чуть-чуть. І ще чуть-чуть тут. Можна три капленьки, воно потім розітреться, повірте. Як хватить. Я чуть-чуть тут, чуть-чуть тут і чуть-чуть тут. О. Зараз будемо його це все розмивати мочалочкою і витирати. Отак, якісно все. А потім ми будемо ось такою, щоб все отаке стерлося добре. Ну ладно, для вас зараз це знову пролетить як секунда, а для мене це Максимум як 30 хвилин. Ну, я довше мию. Я вже чуть-чуть все помив, і я приніс оцю штучку. Вона така підстілка, щоб, наприклад, не перебивався маркер прямо на стіл. Я вже неї помив за кадром. І тепер остається все гарненько розставити. Ну, я так рішив, що прибирати ми будемо тільки стіл. Оце основу. Ну, і ще під низом. Оця штучка є. Я поки що не показую, що там, ну там теж великий бардак. Ну ладно, тепер зараз буде невеличка музичка, і ви будете бачити, як тут все гарненько розставляється. Ну і все. А друга частина вийде в YouTube Shorts. Не пропустіть. Всім до зустрічі. Гарного вам дня. Ну, зараз для мене, звісно, вечір. Ну, я це відео, як я казав, завтра викладу. Ну, всім до завтра. Ну, для мене, як ви поняли. Ладно, всім пока.